О. О, вспомнив. Розкажи про цю тему. Откуда взявся цей лом, Фомка, вспомогатель?
Лом. Ну, це як лом? Це арматурина. Просто вже її апгрейдив. Це з цього, з велосипеда Гріпс. Тому що коли б'єш, ще труб, треба другий, звісно. От, но коли б'єш, стираються руки. Ми переїхали на квартиру з батьками. Батьки отримали квартиру. дев'яносто, це в п'ятий клас перейшов. дев'яносто другий, мабуть, блядь, дев'яносто третій рік. Десь так. Переїхали в квартиру в центрі з Київської, і там жили еті. До нас там жили євреї, коротше, Варваркіни фамілія. Вони з'їхали. Ну, цей, коротше, лом, поняв прикол? Е, а це ж буремні дев'яності. Там вони два замка на двері, на дверях, два замочка, чикс, ланцюжок, оцей цепочка, знаєш, що це, відкривати. І на ніч, на ніч, на ніч вставляється отак, двері там відкривались на себе.
Да-да-да-да-да. А, в дверну ручку.
Ні, не в ручку, там були спеціальні, коротше, приспособи в коробку.
Типа штаби була така.
Да, і ти вліву вставляєш і вправу там вправляєш цей лом, типу, щоб двері, ну, не это, не вибили, не відкрили.
Засов. Не открылись снаружи.
Да, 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 такий прикол був.
А,
Ну, це, коротше, історія цього інвентаря.
понял. А що євреї скривали тоді?
Да. Я не знаю.
От кого прятались?
Я не знаю. Ми заїхали, їх вже не було.